Прикольно. У мене сніданок вийшов на вісімсот кілокалорій. <laughs> Ну, правда, я думаю, це за рахунок того, що я дуже великий салат зробив за об'ємом, і я його не з'їм зараз. Але напроти, протягом дня з'їм. Бум! Білки, жири, вуглеводи. Наші друзі. Напевно, не знаю. У мене, правда, таких друзів немає. Математика за перший клас вже пройдена. Все. Зараз іду робити собі винагороду. Іду в ласку дивитися якісь шмотки. Мой котик. Кайфово. Майже всі хебіти закрив. Залишилась англійська, але зараз хочу аудіокнигу послухати, коли буду йти. Весь мій вільний сьогоднішній час піде для того, щоб впорядковувати життя. Налагоджувати фінансову сторону, думати про те, як харчуватися, як з собою складати це все. Коротше, відкрилось багато нових векторів розвитку. І я відкритий до цього. <laughs> Клас. Я в ласку. Джамбо. Ой, іди сюди. Ой, ах ти ж. Три, чотири, п'ять. Ніфіга. Осечка? Джамбо. Якого дідька? Нічого. Нічого собі не знайшов, але заробив собі маленький плюсик в карму. Я взяв рюкзак і в ньому знайшов двісті гривень. Перша думка була одразу забрати, звісно, але так подумав, блін, ну... <laughs> Типу, не знаю, ну типу я подумав, що простіше буде віддати дівчатам, тим паче цей магазин займається благодійністю, відправляє речі на благодійність, постійно прикольні речі продають, тому, блін, ну тупо було б забрати гроші. Вони не мої. Тому, коротше, да, тому залишу. Зараз думаю піти в іншу ласку. Що, чекає, поняв таке? Видно, не видно. Блін, ну тут і немає нікуди. Зараз хочу спробувати побити свій рекорд. Я вже підтягуюсь одинадцять разів. На нахуй! <laughs> Блін. Офігенно. Ого. Ого. <laughs> дванадцять. Блін, я вчора дуже класно відпочив фізично. Тобто я займався тільки йогою, не нагружав себе ніякими там... А, ні, біжу, трохи, трохи було турніков і брусів, але я вчора, напевно, це головна причина або з... Харчувався нормально і закрився повністю по білку. Коли ти контролюєш те, що ти їш, то це дає тобі змогу <laughs> покращувати свої результати. Ну реально. Більше контролю над собою, більше контролю над своїм життям. Е, неймовірний день. <clears throat> Це неймовірний день. Я сьогодні суперпродуктивний. Я не знаю, мене дуже охоплює те, що у мене є ноут, і я за допомогою нього можу... Ну, я можу бути більш продуктивним, я можу виконувати за той же час виділений більше всього, обсяг збільшився. Я зараз зробив, з'їв, точніше, <laughs> того слона, якого не міг давно з'їсти. Це розібратися зі своїми фінансами. Вирішив йти покроково, виписав всі свої борги, скільки в мене готівки, скільки в мене на карті, скільки в мене є обов'язкових платежів. Я не намагався все зробити, але оцей кістяк, який я побудував, ну він дуже прикольний. Буду тепер від нього відштовхуватись, нарощувати на ньому м'язи. Мені вже подобається. Мені подобається цей контроль над життям. Як от з калоріями, так і з фінансами. Ти наче більше усвідомлюєш то, що тобі потрібно, на що краще витратити, як краще витратити. Коротше, не знаю, відкриваються нові вектори, які мені дуже подобаються. Фух, але це дуже багато потокової роботи. Ти сидиш. Загалом мій день виглядає просто отак. Я сиджу біля ноута, з ноутом, в планшеті, читаю. Все, походив, розім'явся, сходив. Сьогодні от мав там два рази зустрічі там з друзями, і це розряджає. Але зрозумів, що можна ці зустрічі трохи скорочувати на користь своїх справ. Ну, можна. Ну, тобто десь вже, коли за годинку перевалює, то... Ну, дивлячись, що ви робите, коротше. Ну, я відчував, що можна вже закінчувати. Так, хочу прогулятися, мене вже очі болять. У мене, до речі, око почало настільки червоніти. Воно в мене і так червоніло, коли я дуже забагато курив. Ну, вони просто мене постійно, вони вже адаптувались очі потім, вони вже й не червоніли. Але зараз я помітив, у мене прям праве око, щось знизу, капіляри чи що там, сосуди, дуже полопались. Джамбо, Джамбо, мой рюк, мой любимый рюк. Ну, якось так.